тринадцяте лютого, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. Президент України Володимир Зеленський затвердив рішення Ер Ен Бе О про введення санкцій проти бізнесмена Ігоря Коломойського, мільярдера Костянтина Жеваго, колишнього співвласника Приватбанку Геннадія Боголюбова, п'ятого президента України нардепа від Європейської солідарності Петра Порошенка та екс-депутата від забороненої О Пе Зе Же Віктора Медведчука. Патрульні поліцейські зупинили автомобіль під керуванням двадцятитрирічного водія. Виявилося, що він позбавлений права керування, також мав помітні ознаки наркотичного сп'яніння. Крюківський вагонобудівний завод передав Укрзалізниці ще дев'ять нових пасажирських вагонів. Вони увійшли в склад фірмового поїзда «Оберіг» Харків-Львів. Випускник Кременчуцького ліцею номер чотири Богдан Саленко став кандидатом до складу Молодіжної ради України при голові Верховної Ради України. Про це повідомляють у Полтавській О В А. У Кременчуці зафіксовано підвищений рівень концентрації пилу в повітрі. Чутливим і вразливим групам населення радять розглянути можливість зменшити час перебування на свіжому повітрі. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звичайно, знаєте – підписка і лайк.